До Бога треба йти, коли чоловік вже так трохи прирядився, коли чоловік вже трохи змінився. Знаєте, до Бога треба йти в такому стані, в якому чоловік знаходиться. До Бога треба йти навіть тоді, коли в чоловіка все добре, і казати: Господи, дякую тобі за те, що в мене є все. Пам'ятайте, Христос сказав: я хліб життя. Якщо ми хочемо мати в собі життя, то без Христа життя не є. Можуть бути досягнення, можуть бути якісь успіхи, але рано чи пізно все закінчується трагічно. Чому? Тому що Христос сказав: я хліб життя. Будь-які ми можемо шукати задоволення в роботі, задоволення в сім'ї, задоволення в успіхові. Но пам'ятаймо, рано чи пізно приходить порожнеча. Рано чи пізно приходить спорожнення, і коли в нас є Христос, то є то, за що триматися. Ваня каже, людина помирала, яка вчила всіх, що треба бути успішним, але вона не мала тієї основи, за яку треба було триматися. Учні підбадьорують, учні кажуть: тримайся, вчитель, ні за що триматися, немає основи. Знаєте, Стефана побивають камінням, відкриває очі, каже: Господи, я вижу, я туди йду. Дорогі друзі, якщо в нас є тверда віра, якщо в нас є тверда надія, якщо Христос є наш хліб, якщо ми споживаємо Його, споживаємо Його для того, щоб жити. Знаєте, є ще один варіант. Можеш купляти багато хліба. Він стоїть десь там, потім там попліснів, спортився, свиням, курям викинули, вони наїлися. Яку користь принесе нам той хліб? Ніякої. Хліб має цінність коли? Коли ми його споживаємо, в нашому тілі є сама складна біологічна, хімічна лабораторія, яка перетворює його на що? На енергію. І наше тіло получає життя. У нас є енергія, у нас є можливість робити, рухатися. Так само Христос. Якщо ми його як хліб споживаємо для життя, для того, щоб розвиватися, не для того, щоб комусь щось доказати, не для того, щоб комусь щось показати.